Вітаю! Сьогодні ми в виставковому залі «Антей» хочемо познайомити вас з провідним менеджером по вхідним дверям. Це Володимир.
Добрий день.
Ми попросимо Володимира, щоб він нам показав самі оптимальні варіанти вхідних дверей в квартиру.
Давайте.
Слухаємо.
Добрий день, глядачі. Отже, якщо вас цікавить оптимальний варіант вхідних дверей, прошу за мною, то я бачу три варіанти. Наприклад, ви хочете недорогі двері, скажімо відверто, для бабусі, дідуся чи на зйомну квартиру. Це один варіант цінового сегменту і ціна якість, грубо кажучи, на даний момент це сім-десять тисяч гривень. Двері з ущільнювачами, утеплені, але недорогі. Але цілком виконують захист від протягів, певну шумоізоляцію, можна буде закриватися, якщо квартира в оренду, супер. Ключі, замки, гарний вигляд і можна продати цю квартиру. Варіант оптимальний, якщо недорого. Наступний варіант хочу вам показати. Ось, наприклад, ці двері. Двері ціною вже наступний варіант десь дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. Це можна двері сміливо брати для себе вхідні в квартиру. Двері мають гарний вигляд всередині, мають якісні замки, якісні ущільнювачі. Шумоізоляція дверей і е, теплоізоляція на рівень вища, тому що такі двері вже мають товщину вісім-десять сантиметрів. Надійні, такі двері можуть цілком прослугувати двадцять років при умові якісної установки. Але зауважу, що в нашому магазині е, особисто я зі своїм помічником надаємо професійне встановлення. Тобто, що дешеві двері ми якісно вам встановимо, щоб вони максимально довго працювали. Що е, середні по ціновому сегменту двері ми зробимо вам професійно. І є ще третій сегмент дверей. Пройдіть сюди за мною. Це якщо ви е, зберігаєте вдома е, певну суму грошей, скажімо відверто, ви хочете, щоб був більш-менш солідний захист вхідних дверей, то вже е, можна розглядати двері ціною від двадцяти тисяч гривень. Ось, наприклад, двадцять один п'ятсот. Е, двері, окрім того, що дуже товсті, мають товстий метал, мають підвищеного класу замки четвертого класу. Вони відкриваються як тут, так і є тяги. Підніміть камеру. Ось тут виходить тяга, вона закривається дверь і в бік, і вверх, і вниз, і в цей бік. Такі двері мають оснащені протизламними серцевинами, броненакладками, додатковим захистом, є ще, ще один замок.
Скажу по секрету, є ще замки невидимка. Якщо вас цікавить ця тема, ви можете до нас в магазин звернутися, і ми детальніше вам розповімо про всі нюанси е, захисних дверей проти злодія. Тут нюансів вистачає. Е, це лише стандартна модель, але я вам рекомендую, якщо у вас є можливість, завжди приходьте, консультуйтесь, і ми вам підберемо найкращі двері, найоптимальніше. Чи в середньому сегменті, чи в дешевому. Ось, наприклад, дивіться, чудова двері. Підійдіть сюди, будь ласка. Зовні двері сірі, в під'їзді виглядають скромно, а всередину гарна, стильна, сучасна двері з чорним склом. Під міжкімнатні двері підходить ідеально. Є нічна задвижка і ціна чотирнадцять сімсот. З установкою, грубо кажучи, шістнадцять тисяч. Класне рішення, закривається пальчиком, і ми вам зробимо професійне встановлення. Тому звертайтесь, заходьте в Антей і телефонуйте. З вами був Володимир.
Дякуємо.